І до 15 зросла кількість потерпілих у Мукачеві. Вибухи лунали також у Рівному. Виникла пожежа у приватному секторі. У сусідньому Луцьку через обстріли склом посікло жінку. Про все це детально розповість кореспондентка ТСН Анна Махно.
Потужний вибух, димом затягло небо над Мукачевом. Люди обговорюють страшну ніч.
Я виходила саме остання, всі люди мої вийшли, я проконтролювала.
Росіяни завдали удару по промисловому об'єкту.
Одна з ракет влучила у великий американський завод з виробництва електроніки, що призвело до серйозних пошкоджень і жертв. Це повністю цивільний об'єкт.
Внаслідок влучання постраждало 15 людей.
Стан пацієнтів всіх зараз стабільний, шестеро пацієнтів госпіталізовано. Проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла.
Також на місці влучання виникла масштабна пожежа площею 7 тисяч квадратних метрів. Працюють усі екстрені служби.
Наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань.
Напівзруйнований будинок. Тут виникла пожежа. Це наслідки ворожої атаки на Рівне. Співвласники будинку оговтуються від пережитого.
Я ще спав в цей момент. Відбувся потужний вибух і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Постраждав не лише приватний сектор, а й багатоповерхівка. Вилетіли шибки у кількох квартирах.
Ніч для України була неспокійна, місто Рівне теж потерпає від наслідків. На місці події працюють всі відповідні служби, тому при потребі звертайтесь на гарячу лінію.
А у Луцьку під час ворожої атаки ракетою та безпілотниками постраждала 48-річна жінка. Її травмувало уламками скла, поранені ноги, руки та спина. Атакували росіяни і Хмельниччину. Сили ППО знищили крилату ракету «Шахеди». Ще 7 БПЛА було локаційно втрачено, повідомляють у військовій адміністрації. Інформації про руйнування та жертв не надходила. Водночас у інших західних областях України долають наслідки атак. Анна Махно, Алла Пас, Тетяна Хомич, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1.